У власність земельну ділянку площею 0,1000 га з кадастровим номером останнє 0220 цифри для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Вишнева, 48А. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Державної прикордонної служби України.
Даним проектом рішення запропоновано перший пункт: затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,16 га з кадастровим номером останні цифри 0363 за цільовим призначенням для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Ліски, за межами населеного пункту. Пункт 1.2. Відмовити військовій частині Державної прикордонної служби України у передачі в постійне користування земельної ділянки площею 0,16 га з кадастровим номером останні цифри 0363 за цільовим призначенням для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Ліски, за межами населеного пункту. Пункт 2. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,12 га з кадастровим номером останні цифри 1181 за цільовим призначенням для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Пункт 2.1. Відмовити військовій частині Державної прикордонної служби України у передачі в постійне користування земельної ділянки площею 0,1200 з кадастровим номером останній 1181 за цільовим призначенням для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Контроль, третій пункт. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Рішення набирає чинність з дня їх офіційного оприлюднення на сайті Кілійської міської ради відповідно до вимог чинного законодавства України. Дане рішення може бути оскаржене в порядку та строки, передбачені Кодексом адміністративного судочинства України, до Одеського окружного адміністративного суду за адресою: Фонтанська дорога, 14, місто Одеса, Одеська область. Прошу підтримати даний проект рішення.
Тобто ми не даємо, затверджуємо проекти, але не надаємо землю.
Ми затверджуємо проекти і все. Не маємо повноважень.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Заволоки Жанни Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Заволосі Жанні Іванівні у власність земельну ділянку площею 0,0647 з кадастровим номером останні цифри 0058 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Шевченка, Т, 67. Прошу підтримати.
Читаю, Віктор Павлович, наступне питання читаю.
Віктор Павлович, наступне вийшло.
Ага. Давайте це проголосуємо.
Да.
Так, голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому.
Про розгляд клопотання Яманді Євгена Ілліча щодо надання згоди на передачу у суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри 0899.
Даним проектом рішення запропоновано надати згоду Яманді Євгену Іллічу на передачу в суборенду фермерському господарству «Агросвіт Бессарабії» земельної ділянки площею 189,0303 га з кадастровим номером останній 0899 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташована за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Кілійська міська рада за межами населеного пункту на строк, що не може перевищувати строку, визначений договором оренди землі номер 345 від 20 листопада 2019 року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є зауваження, поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому.
Наступне питання про розгляд клопотання Колісниченко Анжеліки Олексіївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,1000 га з кадастровим номером 0212 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Українська, 137. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Терзі Миколи Олександровича та Терзі Марини Миколаївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Терзі Миколі Олександровичу та Терзі Марині Миколаївні у спільну сумісну власність земельну ділянку площею 0,1000 га з кадастровим номером останні цифри 0053 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Портова, 16. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Грекова Валерія Петровича, Манафова Ігоря Олексійовича та Манафової Людмили Георгіївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Грекову Валерію Петровичу, Манафову Ігорю Аліковичу та Манафовій Людмилі Георгіївні у спільну сумісну власність земельну ділянку площею 0,0775 з кадастровим номером 0090 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дунайська, 35. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Кілійського районного спортивного технічного клубу Товариства сприяння обороні України щодо надання дозволу на розробку технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Даним проектом рішення запропоновано надати Кілійському районному спортивно-технічному клубу Товариства сприяння обороні України дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості площі 0,32 га для будівництва обслуговування будівель закладів освіти за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Севастопольська, 1А. У них є державний акт на право постійного користування. Вони обучають вождению, эта організація. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Пишненка Юрія Васильовича та Пишненко Тетяни Константиновни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 0,1537 га з кадастровим номером останній 0146. Цільове призначення змінюється, яке з будівництва обслуговування будівель торгівлі на цільове призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, 185. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Різне. Порядок денний вичерпано. Чи будуть які ще запитання? Всім дякую за роботу.